Секретар РНБО Олександр Турчинов у зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Донецьк» провів випробування першого дослідного зразка комплексної системи інформаційної протидії. За його словами, комплексна система інформаційної протидії, яку мають розгорнути вздовж лінії розмежування в зоні проведення АТО, дозволить ефективно блокувати українське телерадіомовлення. А ще Турчинов наголосив, що РНБО рекомендує уряду підвищити заробітну платню військовим.
Це ненормально, коли наші військові починають отримувати менше, ніж чиновники, які працюють в зовсім інших умовах. Тому принципово важливо, і саме з таким листом я звернувся до Кабінету міністрів, підняти рівень грошового забезпечення. І не тільки підняти грошове забезпечення, але ж змінити його структуру. Ганебна практика, коли за звання, яке заробляється кров'ю і потом, отримують кожен раз по 5 гривень і більше. Полковник там 135 гривень. Ну це ганьба, це неможливо. І саме тому повинна бути зміна структура грошового забезпечення.